Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі кар'єра за Жирону. І сьогодні в нас буде розв'язка сезону. У нас буде кінець сезону. Ми або вилетимо, або я не знаю. Я думаю, що буде дуже цікаво. Тому бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту. Ну а ми поїхали. Ну і так, у нас на черзі матч проти Атлетіко Мадрид. Ми на 14-й сходинці. Ну, я думаю, ми вже не вилетимо. Але все може бути. Ще 8 турів залишилось. Що у нас по кращих? О, Довбик на першій сходинці. Тобто Довбик буде боротися ще за золоту буцу Ла Ліги. Так, розпочинаємо гру проти Атлетіко. Так, Мартінес не дати, не дати. Забарний машина. Ну блін, обожнюю цього центра. Протисне. І... <laughs> Що це за удар був? Ви бачили це? Ну, це не те, що крота поймав. Я, ну, перший тайм вже. Так, тримаємо, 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 тримаємо. А як ти так розвернувся? Ні, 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 спокійно, ху. Так, спокійно, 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 ні, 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 ні. Ні, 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 ну блін, ну. Ну, поки віддадуть. Супер, тут перехватив. Дивіться, ну, кожний дальній удар це нам гол. 91, 2-0. Так, а що в нас по календару? Так, зараз Кадіс, потім Лас Пальмас, Барселона, Депортіво, Вільяреал, Валенсія і Гранада. Це зараз граємо з Кадісом. Ну, шанси є. Ну що ж, давайте, хлопці, вже пора перемагати. Бля, дивіться, вони в першій же атаки зможуть забити. Ні-ні-ні. Добре. Винось. Циганков. І Циганков сюди, 1-0. Поїхали. Фу, 15-та хвилина, добре. Повели. Так, Кадіс атакує. Не дати, не дати вдарити, бо ми знаємо, наш голкіпер здалека все пускає. О, відбив. Що ти робиш? Що ви робите? Ну йоп. Довбик. А як у тебе як до дерева отскакнуло то тільки що? Як так? Циганков. Циганков сюди! 2-1. Дубль від Циганкова. Вітюша. Хорош. Довбик. Довбик головою 3-1. Фуй, добре. Так, ідемо на перерву дуже з комфортною перевагою, та ще й гол в роздівалку забили. Взагалі супер. Савіо. Савіо. Четвертий. Оце мені така Жирона подобається. Блінд. Блінд. Открив. Ні, ні, ні. Ну, я ж переключався на нього. Я переключався на Забарного. Що ця гра не дає це зробити? Хлопці, хлопці, тримаємо, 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 тримаємо. Супер, супер, супер. А куди ти віддаєш?
Ух ти, Циганков, яка надо... А як ти не забив? Циганков. Ай, не вистачило йому. Фу, свисток. 4-3, але як потно було. Так, гра проти Лас-Пальмаса. Ну, цю також повинні ми забирати. Так, починаємо гру проти Лас-Пальмаса. Тримаємо, тримаємо, хлопці, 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 тримаємо, тримаємо. А як забігає? Забарний! Ну, це було на ударі. Ну він сам біг, куди там, що там, де ці всі остальні нападники були? Ну, просто стоять, дивляться. Ну я й... Довбик, добре. Я вже думав, він зараз поки приготується, він просто чи в захисника піде блок і так далі. 2-1. Мені дивіться, яка передача приходить. І це просто розстрілює і все. Просто, ну. Наші гравці просто нюхають і все. Ні, ні, не було там. Не... Та не було, ну. Покажіть. Покажіть. Не заміну покажіть, уроди. Тут у нас по порту прийшла пропозиція. Ні, ми хочемо тільки продати його. Савіо, Торета. Савіо, до речі, у нас оренда закінчується. Матч де проти Барселони. Граємо проти Барселони. Ну, я гадаю, вже чемпіонів цього сезону. Оренда. А як? Блін. Та якого ж біса? Що це за бред? Онди. Що це за херня була? Що це таке? Довбик. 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 Довбик сюди! 2-1, ми ще в грі. Ми ще в грі. От якби не той м'яч кончений. А яка передача? Куди? Чого нас так розвалюють, ви не знаєте? А все залітає, все. Все. Циганков з правої. Ні. І я сподіваюся, за Шапаренка хоча б якихось мільйонів 20, дивіться. Це просто знущання. 5-1. О, ось цього гравця я хотів би собі купити, але 40 мільйонів цінник. О, супер. Давайте так. Побалакаємо з вами. Давайте почнемо з 30. 20 ні. 30.
Ну, як хочете. Так, у нас матч проти Депортіво Алавес. Вони на передостанній сходинці. Ну, дивіться, це шанс виграти. Ну що ж, матч проти Депортіво, і це останній шансів зацепитись за середину турнірної таблиці. От моїх суперників завжди такі передачі проходять, а в мене ні. Туху. Даю, добрий день. Я там вниз даю. А він дає туди. От виграти як. А, що виграти. Довбик. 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 Ну, але куди я біг? Давай ще зараз пенальті. Давай, давай, давай. Пішли, пішли, всі вперед. Програти Депортіво, це просто, ну, це стид. Дивіться, ще й 2-0, да? Фу, 1-0. 1-0! Останній команді, ну передостанній команді. І все. О, нам прийшли отчоти по гравцям. О, щось цікаве може бути. Але він не дуже дорого коштує, тому таке собі. Так, у нас матч проти Вільяреала. Ну, це боротьба просто за середину турнірної таблиці. Так, ну що ж, розпочинаємо гру проти Вільяреала. Закінчуєш свою. Сюди. А оце пасюля. Оце пас. Шапаренко просто чудові передачі віддає. Так, спокійно, спокійно, спокійно. Все, давайте трошки відпочиньте. Фу. Витримали 1-0. Ну, це було дуже важко. За 21 мільйон можна продати Ереру. Давайте розмовляти. Я хочу більше за нього. 30, падли. 19. 30. Ладно, давайте 29. Ну, не віддамо ви просто так. Так, матч проти Валенсії, яка на 10-й сходинці. Ми ж на 14-й. Ну, нам потрібно це все. Ото. Нам потрібно якось в цю хоча б середину таблиці влізти. Ще одна важлива гра. Ну, зараз неважливих матчів немає взагалі. Так, спокійно. Не дати вдарити. Не дати.
Довбик, Довбик сюди, 1-0, сюди. Забарний, як так? А як так? Ай-яй-яй, ну тварь, чого ти так почитав? Чого в нас так захисники не роблять? Блінд. Твою мать. Ну, Блінд уже старий, його так качають, що ну. Добре, добре, Савіо, добре, добре, побігли, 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 пацани. Нічого не було, да? Конечно, це ж тільки коли я так відбираю, то зразу фол буде. Так, забираємо. Ну як воно провалюється так лінія оборони? Як? Спокійно, спокійно, спокійно. 3-1. Так, у нас гра проти Гранади, проти останнього місця, і у нас довіра руководства взагалі вже на низькому. І це останній тур. Ну, нижче 14-ї сходинки ми не опустимось, а може, ну, саме вище це на 12-ту ми можемо піднятися і то. Ну, Барселона чемпіон, Реал другий, напевно, другий. Давайте на останню гру. Так, ну тут потрібно виграти спокійно. Циганков. Пф, я навіть не очікував. 1-0, Циганков, поїхали. Добре, пас.
Smoking like a motherfucker, high than a motherfucker, bitch.
Супер! Оце м'яч, оце вже воно, це вже 2-0, гольова для Циганкова, гол для Довбика важливий. Можливо, він стане найкращим бомбардиром цієї сраної ліги. Добре, на Довбика. Довбик, б'є Довбик сюди. Дубль, дубль від українця. Ну, сьогодні вони в вогні. Удар. 4-0. Дубль Циганкова, дубль Довбика. Що може бути краще? До речі, якщо ви знаєте когось такого, що можна було купити ціна і качество, знаєте, так як ото говорять, то, будь ласка, напишіть це в коментарях. Я все прочитаю і всіх додам цей список. Довбик на Порту. Порту на Циганкова. Циганков, бий! Ай, як поруч, я вже думав, залітає. Продавили Забарного. А, але все ж таки пропускаємо. Так, Блінд, Блінд, не дати, не дати. А як ви так? Ну, я ж нажимав, переключав. Чому так не переключилось? Так, зачекайте, а тут 4-0, ну десь ми таке вже бачили. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хух. Це що не удар, що гол. Удар, гол, удар, гол. 4-0 вигравали, 4-3. Що трапилось? Добре. Спокійно, спокійно, спокійно. Не дати вдарити.
4-0 вигравали, 4-4 зіграти. Це провал. Отже, кінець сезону. І що ми маємо? Барселона чемпіон, Атлетико Мадрид другий, Реал третій. Севілля четверта. Ці чотири команди зіграють в Лігі чемпіонів. Атлетік з Більбао зіграє в Лігі Європи і Реал Бетіс, я думаю, Реал Сосьєдад — це Ліга конференцій. Ну, а наша Жирона на 13-й сходинці. Довбик по 26 голів забив з Левандовським, але в Левандовського на гру менший, тому він став кращим бомбардиром. Асистент. О, зато Циганков став кращим асистентом Ла Ліги. Ну, це приємно. По сухих Газаніга 5 матчів було, ну це таке. 72 мільйони нам дали призових. Ну, так, отчет скаута. Що в нас по іспанцям? Минулого разу одного було, але цей раз що то не густо. Так, ну можливо англійці порадують. З першого мимо, з другого також. Це дупа, ну. Взагалі нікого, за весь сезон нікого нормально не привезли. Кінець сезону для Жирони стає так. От 1/32 кубок і Ла Ліга 13-та сходинка. Ну, таке собі. Який бюджет у нас? Алло? 31 мільйон? Ви серйозно? Я б позабирав би цих би, щоб просто продати їх, а потім ну, заробити гроші, звісно ж. Давай на 3 роки. О, бомба. 15 тисяч 150. Добре, добре. Так, перший пішов. Ну це просто, щоб на продаж їх зразу продати там. Довбика хочуть купити. За 16 мільйонів. Ну, все-таки ні. Довбик залишиться так само, як і Циганков. Ну, так як у нас бабок не дуже багато, ми, грубо говоря, можемо тільки одного якогось гравця більш-менш нормального взяти собі. То це ще й непогано. О, Шапаренко. 15 600. Ні, в Ла Лігу я його точно за такі бабки не продам. Шевчук Вотфорд в оренду на рік, супер. Так, подивимося на наших новобранців. 15 років. І два голкіпера, так? Так, йо-майо. Так, 61 рейтинг. Ну давайте його підпишемо і віддамо в оренду. О, голкіпера це вже підписали.
Йо-майо. Так, за 21 мільйон. Ну, давайте. Спробуємо. Тобто ми, якщо цих двох продамо, ми купимо того молодого гравця. Ну, я сподіваюся. Пора б уже самому когось купляти. Можна спробувати. І так, зараз дуже хитро попробуємо той зробити. Добавимо 25%. І дамо їм 55. Ну, отак от. 59 і 15. Тоді без клаусули. Ну і 60. 64. Не-не-не. Тільки 60. 64. Козли. 57. І дам відсоток після передпродажі. 15%. 58 хоче. Туроди. Добре. Нам ще потрібно з ним домовитись, йо-моє. Так, у нього не дуже така ще й велика зарплата, це ще на 5 років. Так. 139 мільйонів. Ну, давай. Так. Давай тобі дамо 40 і підписного бонусу 500 тисяч. Що скажеш? О, супер, все. Ми підписали топа. Фух. Добре. Але у нас тепер нема грошей. Так, що у нас тут? 7. О, це ми виповнилися на одному з академії на позицію захисника. Так, 3 матчі підряд не пропустити. О, Шапаренка продали. Так, тепер нам потрібно на фланг когось. Супер, супер, супер. І цього продали. О, бабки, бабки, бабки. Тепер нам взагалі потрібні крайки. Бо в нас взагалі їх нема. Можливо, в оренду? Ні. Ну ладно. О, нарешті прийшла пропозиція по нашому. Ми його підписали безкоштовно, тому наш нападник вернувся після травми. Ну, ці матчі я не цей. Я відіграю цими. Так, хайлайтами відіграємо цей матч і цей кубок.
І подача на Довбика 1-0. Да. Добрий початок. Ага. Бомбезний початок. Ну блін, ну чому я ж вгадав. Дуже круті моменти. Ну, знову. 2 з 2 вгадав і 2 не витащив. Оце бомба. Циганков. Циганков. Сюди 2-2. Добре. Циганков удар. Ух ти! Оце попав. Ну, вже зараз пенальті буде. А, ні. Так, Мальорка хоче Мартіна купити. Ні, ми вже не будемо продавати таких гравців. Це ми всім просимулюємо. 0-0. І без замін ще зіграли, йомаю. Циганков. 53 мільйони. Ні-ні-ні. Ні за які. Хіба за 100. 2-0 програємо. Ну ладно, то таке. Так, о, супер. Я там додав дуже багато цих свободних агентів. Зараз ми їх будемо продивлятися. Можливо, хтось до нас то прийде. Ну, 72 цього забираємо італійця. Ротація супер. На 5 років давай. Бомба. Не надо віце. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні. Будь ласка, давай без цього. Добре. Так, ну, в тебе там 5 тисяч було. Давай тобі дамо тисяч 7. І трошечки знову бонус. Що скажеш? О, добре, перший пішов. На майбутнє. Рікардо Ріссо. Супер. Так. А можливо вийде. А вдруг? Так, 29. Ну, ми ото 28. Ідемо. А, у нас 20 тисяч взагалі цього. Ні. Це закінчуємо. У нас 20 тисяч тільки зарплати. Центрального форварда підпишемо. Так. Ротація. На 5 років. Давай. Супер, ніяких відступних. Так, 3800. Давай тобі дамо 5. Ну і також, щоб не обіжався. Супер. Ще плюс один на будуще. Так, хто тут ще є? Ще якийсь Різо. Але давайте захисника візьмемо також.
На 5 років. Так. Ну. Ні, без цього. Так, 5 у тебе було, ну давай 5 пускай і буде. Ну і так само, щоб не обідно було. Супер. Третій є. У нас там взагалі заміни нема, треба хоч чимось то запихувати. І можливо вони там трошки будуть розвиватися і нам будуть давати бабки в будущому. Попробувати Трубіна. Ага, він дуже важливий для команди. Зрозумів. Зрозумів. Центр бека якби якогось, так. Такого досвідченого. Так, важливий. На 4 роки давай. Ніяких відступних, супер. Так, що хоч по зарплаті, в тебе 19, давай тобі дамо 15 і 100 тисяч цього бонусу. Що скажеш? Бомба. Нормальний захисник буде в нас ще плюс на баночки. А можливо і в основі побачимо. Цього стати вроді такі непогані. Давайте його також візьмемо. Плейстайли є ще, тим більше. На 5 років хочеш? Давай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. 3400. Добре. Так, іспанця взяли, супер. Так, нам би тепер в основу якогось дядька б на лівий фланг. Так, попробуємо Скарлета взяти в оренду. На рік. Ну, добре. Тепер сам там гравець буде вирішувати це все. Опа. Це Скарлет. Все, на 12 місяців. Супер, він бистрий. Барон у нас ще є. Скарлет. Але в нас є цей. Будемо дивитися за ним. Ну, ось такий вийшов випуск. Я надіюсь, що вам сподобалось. Так що чекаю на ваш лайк, на ваш коментар, на вашу підписку. Ну, а ми з вами побачимось і почуємось. На все добре.